Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра! Сьогодні у нас агрогороскоп заготівель на зиму в липні 2023 року. Розклад за київським часом. Постараюся вам якби дуже коротко пояснити цей агрогороскоп. Ось подивіться, у нас з 1 по 5 включно, 6 це вранці, якщо вам необхідно вже завершити період консервації, але час сушіння, заморожування ще можна зробити, але рано вранці 6-го, не пізніше, тому що далі вже наступає час періоду стихії води. А в цей період дуже погано зберігається продукція. Якщо багато води, навіть при замороженні, продукція не сильно якісна і колір вона має не такий. Тому, будь ласка, ми використовуємо ось цей період, те, що вже провірено, з 1 по, дивіться, по 5 липня. Ми вже його використали практично. Наступний період почнеться дуже добрий. 9, 10, 11, 12, 13, 14. Бачите, дуже великий період. А вже 15-го тільки там уже, якщо щось таке короткий період для заготівлі, от тоді ми його можемо використати рано вранці, тому що вже буде накладка енергії стихії води. Це знак рак почне працювати. Для заготівель це поганий час. Не можна проводити в цей час заготівлі на зиму. Тобто 15-го, вже після ранку, 16-го, йдемо далі, 17-го та 18-го вранці, знову ж таки, рано вранці ще не можна, бачите, у нас перехід у Лев у 7:40. До 9 години почекайте, а після 9 години можна і збирати, і готувати консервацію, сушіння, заморожування. Це можна буде робити 19-го, 20-го знову ж таки період перед дівою, треба рано вранці ці роботи завершити. Ми стільки років, ну мінімум 10 років, робили консервацію, і кожного року я використовувала ці періоди різні, за 6 годин, за 8, за 10 годин. І, на жаль, мені не подобається цей результат, і колір, і смак, і аромат не такий. Тому, будь ласка, будьте уважні, в діві не закриваємо, не робимо заготівлі, абсолютно ніякі, не сушимо, не заморожуємо. Чомусь у цей період діва не сильно любить займатися заготівлями. Отож, 20-го тільки рано-рано вранці, 21-го, 22-го і 23-го, бачите, перехід в Терези о 8:55. Дайте, будь ласка, ще годинку-дві, краще 2 години після цього періоду в 8:55, тобто 9 плюс 2 години. От з 11 години, будь ласка, займайтеся в Терезах. Шикарні, виходить, і консервація, сушіння, заморожування.
І це, до речі, треба зробити теж рано вранці 25-го. Далі йде період скорпіону. А в скорпіоні теж не сильно добрий час, несприятливий час для заготівель 26-27. Але до кінця місяця у нас дуже гарні 4 дні, коли можна займатися заготівлями на зиму. Ось такий у нас весь агрогороскоп на місяць липень 2023 року. Будь ласка, якщо є необхідність, використовуйте і на благо. Хай ваші заготівлі будуть смаколиками на зиму. Вам всім здоров'я і до нових зустрічей на нашому каналі.